Наша різниця в тому, що вони збирають, якщо збирають людей, вони збирають тільки за гроші. Ми ніколи...
Это и Кличко, и те, и те, и другие, только за деньги.
Так, і Яценюк, так, так, тільки за гроші. Тобто
Ну, за Юлю тоже приходят за гроши. То есть мне вот это все, что рассказывают, поддержка такая там страшная.
Нема.
Нема?
Ну, як, ну,
Навіть, навіть у ті, бо це з особистого досвіду, навіть на відміну від удару, у них є умовно ідейні люди, але навіть ці умовно ідейні, вони все одно отримують гроші. Тобто навіть у ці пенсіонери, там у нього, у Юлі це пенсіонерного віку жінки, вони все одно отримують гроші.
М. М.
Тобто вони ідейні, але точно, сто відсотків.
Ну, это точная информация, да.
ну,
тоді під Українським домом наші партнери найняли кілька охоронних фірм.
Э, партнеры, ну, понял, да.
Ну, Яценюк.
М, да, да.
Найняли кілька охоронних фірм. Тобто ліпше би їх там не було.
Удар выведет людей или нет? Или они все-таки прорегионовские, как они?
вони швидше прорегіонівські. Якщо, ну, там велика кількість людей, яка не буде слухатися Кличка, це не його люди. Тобто нікуди він не дінеться від того.
То есть он, получается, провладный, только вот э, как бы, ну, вот, м,
Це є Тігіпко два. Це є проект дуже віртуальний.